Добрий день! Сьогодні ми говоримо про навчальний ресурс Wordwall, який використовують для дистанційного навчання. У цьому ресурсі ми можемо створювати вправи інтерактивні, які будуть виглядати як ігри, і дітям буде легше опрацьовувати матеріал. Для початку нам потрібно зареєструватись. Отже, для того, щоб зареєструватись, ви можете користуватись двома варіантами. Перший – за допомогою Google або за допомогою електронної пошти і введення паролю. Через те, що я вже зареєстрована, я просто користуюся кнопкою «Увійти». Так само користуючись Google, щоб нічого не вводити, заходимо у програму. Вже висвітлюється, що це моя сторінка, мої вправи, це, що я створювала. Отже, у цій програмі ми можемо безкоштовно створити лише п'ять вправ. Але ці п'ять вправ ми можемо безкінечно редагувати. Отже, у нас з вами буде багато вправ. Тільки зберігаються останні п'ять. А для того, щоб створити вправу, натискаємо кнопку «Створити вправу». У вас з'явиться варіанти шаблонів, тем, шифрів, параметрів, питання, які ви будете задавати, все ви там повинні редагувати. Через те, що у мене вже вони використані, я вам покажу, як створювати додаткові нові вправи, якщо ви вже використали свої п'ять вправ. Я натискаю кнопку «Мої вправи». Висвітлюються мої готові вправи. Натискаємо на будь-яку. Неважливо, бо ми її будемо редагувати, ми будемо її змінювати. Подивіться, будь ласка, з правого боку у нас шаблони. Ми обираємо шаблон той, який ми хочемо створити. Була у нас вікторина. Давайте спробуємо створити коробку. Відкрий коробку. Тут є багато інших, ви можете всіх продивитись, але, знову ж таки, за безкоштовно там відкриті не всі шаблони. Дивимось тільки ті, що нам дозволені. Далі я дивлюсь на тему. Тема стосується того, про що буде йти мова, або який настрій передає ця, це завдання. Спробуємо чарівну бібліотеку, бо у нас знавці української літератури, бібліотека буде підходити. Ми обираємо зараз з вами, як буде виглядати завдання. Не те, що в ньому записано, а як воно буде виглядати для дітей. Нижче ми бачимо, що можемо змінити шифр або певні параметри, скільки часу дано дитині для роздумів, або як вони будуть розміщені та інше. Ще нижче ми бачимо з вами список переможців. Тобто, коли учні пройдуть нашу гру, ми побачимо їх бали і час, за який вони пройшли. Але до цього повернемось трошки пізніше. Обрали і дивимося, як виходить наша гра.
Ось такою вийшла наша гра. Віконечка з цифрами – це питання. Відкриваємо будь-яке, з'являється питання і варіанти відповідей. тридцять секунд для того, щоб учень міг дати відповідь. А якщо у вас е, внизу є такі лінії, вони відкриваються і дають змогу учню або почати заново, або продовжити. Тобто, якщо учню потрібно відійти кудись, він може зупинити, час не буде йти, не буде зараховано як пропущене питання. А якщо ж учень бачить, що він погано написав і ви дали змогу, то він може почати заново. Є. Проговорили. Створили ми з вами завдання, нам потрібно його задати. Або давайте почнемо з того, що нам потрібно змінити питання. Що нам потрібно зробити? Натискаємо кнопку «Більше», «Редагувати вміст». Для того, щоб редагувати вміст, ми спочатку повинні прокопіювати і вже відкрити як коробку. Тобто це у нас була спочатку вікторина. Отже, це бачимо, що це копія, вона вже скопіювалась. Назву ми можемо міняти, ми можемо міняти питання, давати інші відповіді. Тобто ми можемо взагалі видалити, поміняти місцями. Це все ви можете редагувати. Навіть ви можете взагалі іншу тему обрати. Додавати питання, прибирати, все це є. Готово. Начебто ми відредагували. Є. Все відредаговано, ми бажаємо, щоб цю вправу ми задали учням. Задати завдання. Ми задаємо його для того, щоб учні, дивіться, є декілька факторів. Да? Перше – це реєстрація. Учень повинен або зареєструватися під своїм ім'ям, або анонімно, або як він підписаний в Google класі. Терміни виконання ви можете не обмежувати учнів, можете їх обмежити, доколи вони повинні здати вашу роботу. І кінець гри – показати відповіді, показати список переможців і почати знову. У мене зараз стоїть, що може учень почати знову, якщо він зробив велику кількість помилок, і у мене стоїть показати відповіді. Тобто учні після проходження тестування бачать правильні відповіді. Це для роботи над помилками. Список переможців вони не бачать, бачу його тільки я. Мене це все влаштовує, я розпочинаю. Ми можемо просто скопіювати вправу і дати учням безпосередньо під час уроку, щоб вони його проходили дистанційно одразу. І ви будете бачити одразу їх результат. Або ви можете його задати, в Google Class закріпити, або скопію, створити кю ар-код, по якому учні будуть переходити і, і працювати з цим завданням. Тобто кількість варіантів велика. Для того, щоб перевірити, на які результати написали ваші учні, то ми натискаємо кнопку «Мої результати».
Відкриваємо саме ту вправу, яку ми бажаємо перевірити, ту, яку у мене вже учні писали. Я її відкриваю і бачу. Перше, що я бачу, це скільки учнів пройшло це завдання. Далі я бачу, який найвищий бал і найнижчий. Навіть написано, у кого цей найнижчий бал. Бачимо, знову ж таки, список переможців, хто зайняв перше, друге, третє місце. Ми можемо подивитися всі, скільки балів, скільки часу, ми все це бачимо. Нижче ми бачимо результати за питаннями. Скільки помилок або скільки правильних відповідей учні дали на певне питання. І нижче бачимо, який учень коли здав і його результат. Питання і час. Таким чином ми можемо і проаналізувати, і зробити роботу над помилками, і побачити, з яких тем нам потрібно з вами зробити більше роботи. Це стосовно перевірки. Отже, подивіться, будь ласка, мої вправи, воно зберігається всі ваші копії. Тут може бути не тільки п'ять вправ, а всі, що ви зберігаєте. Ті, що ви редагуєте, ті, що ви можете задавати, вони можуть бути приватними або можуть бути загальнодоступними. Подивіться, будь ласка, ось загальнодоступні, у мене вже шістдесят вісім переходів по ньому, хоча учнів було набагато менше. Тобто люди, які користуються цією програмою, можуть користуватися вашими завданнями. Якщо це приватні, то, відповідно, можете користуватися тільки ви. Форматів дуже багато, починаючи з звичайних вікторин, якими ми можемо проводити опитування, можемо проводити кросворди, можемо проводити словникові диктанти і тому подібне. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам створювати багато цікавих вправ і зацікавлювати учнів у вивченні української літератури та української мови.